Радо вітаю всіх на моєму каналі. Візьміть користь, щедро насипайте подобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, і тема така. Я буду зрізати виноград повністю, тому що я прогавила і на нього напав оїдіум, починаючи з ягід. Я ягоди зрізала, але стебла всі заражені. І я повністю хочу зрізати на слідуючий рік, хай відіб'є від стебла, від кореня нові пагінчики і сформую новенький кущик. Зараз покажу. А зайка так зазирає під воротами, що там діється. Ось такий там у мене корінь і стебло, вже таке товсте, стареньке. І всі стебла, вони не визріли. Я вже тепер бачу, що вони не визріли. Тож, зріжу все під ноль. На слідуючий рік буду ростити нові лози. І сподіваюсь, <laughs> я вже їх вчасно покроплю. Отакі справи, малята. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До наступних зустрічей!